Last Christmas I gave you my heart, but the very next
Всім привітик! Це такий декорчик. І ось декорчик. Будемо прикрашати нашу кімнату. Ось такі гарні сніжинки. Це прикраса буде на полички, а це теж. От така красота. Ну що ж, давайте будемо оздоблювати. Ось що у мене вийшло. Ось такі гарні наклеючки. Мені вони дуже подобаються, і ця гірлянда, вона дуже гарна. Щоб було по-новорічному. От, подивіться, яка вона гарна. Так, давайте далі вам покажу. Ось будиночок такий в сніжинках. Дуже гарно. А от Фунтик залишився без сніжинки. Ну, я зараз йому якусь знайду. Так, ладно, давайте. Це будиночок для LPS. Новорічний. І олень. Ладно, я знайшла тут сніжинку, і давайте ми йому начепимо сюди. Хороший Фунтик, хороший, хороший. Ладно, всім, кому сподобався перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачки, всім па-па-пока! Пока-пока!